Уряд, парламент і президент країни чітко заявили: ми готові до проведення виборів, тому що ми з терористами розмовляти не будемо. Повинна бути легітимно обрана законна влада на території Донецької і Луганської областей. Але вибори повинні відбутись відповідно до українського законодавства і відповідно до стандартів ОБСЄ і ОДІР. Важко проводити вибори, якщо на виборчих дільницях стоять російські терористи з автоматами Калашнікова. Складновато пропаганду політичну проводити. Тому Мінськ повинен бути виконаний, повинні бути створені всі передумови для проведення вільних і прозорих виборів, які будуть визнані міжнародним співтовариством і будуть визнані Україною. Будь-які інші так звані вибори вони вже проводили. Це шлях до легітимізації російських терористів, на що ми не підемо. Ми за проведення виборів, але для цього треба виконати Мінськ, оголошення повного припинення вогню, відведення військ, прибрати російських бандитів з території, забезпечити вільний виборчий процес.